Матусині казочки на добраніч. Казка колискова для нутрії. Сонечко сідає за обрій, місяць іще не зійшов на небо, а всі лісові мешканці повертаються додому і починають готуватися до сну, втомившись протягом дня, сповненого клопотів. Я так сильно хочу спати, каже білка, надягаючи піжаму. Уже три ночі поспіль я не можу заснути. А мої очі самі заплющуються. Я дуже сильно втомився, бурмоче їжак. Єнот, мишка та сонечко також утомилися, тож чимдуж біжать до ліжечок. Що ж трапилося з нашими друзями? Сталося так, що комусь на думку спала ідея подарувати нутрії на день народження тубу. Однак нутрія зазвичай гуляє вночі, а вдень спить. Тож і для музичних занять обрав саме нічні години. Зараз я зіграю колискову, оголосив нутрія того ж таки вечора. Відтоді в чарівному лісі більше ніхто не міг заснути. Припини, пищить Соня, замовкни, кричить із вікна свого будиночка білка. Однак ніхто нічого не може вдіяти. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Нутрія грає на тубі на повні легені, тож зовсім не чує галасу, який спричиняє посеред ночі в чарівному лісі. Сьогодні ввечері я зіграю вам серенаду. На світанку, коли заспані звірята виходять з нірок, задоволений собою і своїм концертом нутрія нарешті лягає спати, притуливши до серця дорогоцінну тубу. Я очей ані на мить не склепила, обурюється тітонька миша. Ти не маєш так більше чинити вночі, рішуче говорить борсук, адже вдень ми всі повинні працювати. Ніхто зі звірів не насмілюється добряче насварити нутрію, бо всі знають, що він насправді дуже добрий і щедрий друг. Ходімо до бобра по пораду, згодом пропонує Соня. Він наймудріший серед нас, а ще він учора жалівся, що йому також не вдалося заснути.
Друзі прямують до хатинки бобра, а той, як зазвичай, знаходить дуже слушне рішення. Дайте мені кілька днів, дерево, клей та мотузку. І я змайструю для нутрії інструмент кращий за його тубу. А ще це буде набагато ліпше для всіх нас. І ось найталановитіший тесля чарівного лісу береться до справи. Він проєктує майбутній музичний інструмент, робить кілька креслень, потім бере пилку, рубанок, молоток, викрутку та зубило і починає майструвати арфу. Ділінь, ділінь. Струни арфи так вишукано видзвонюють і звучать набагато тихіше, ніж туба. Як чудово, друзі мої, це дивовижний подарунок! Дякує зачарований нутрія, який уже й думати забув про тубу. Ділінь, ділінь, ділінь. Оце так прекрасна музика! Лісові мешканці щасливо й задоволено позіхають. За мить вони вже сплять під звуки солодкої колискової арфи. Нутрія грає для своїх утомлених друзів, грає для маленьких яскравих зірочок на небі, для старої сови, що споглядає за ним, і для рою світлячків, які аплодують йому. Ділі, ділі, ділі. На добраніч, друзі, на добраніч, нутрі. Казка на добраніч, матусю. Матуся ніжно цілує маленького ведмедика і вимикає світло в кімнаті. Однак малюк ще не спить і просить нову історію. Мені б також хотілося почути колискову для нутрії, матусю. Яка вона? Ти можеш заспівати її мені? І матуся співає чудову та ніжну колискову для свого ведмедика. Її солодкий голос супроводжує малюка до світу чарівних і найприємніших снів. На добраніч, мій маленький ведмедику, тепер і я піду спати. На добраніч, матусю.